От диви, як воно все накопичується, подумала я, відкривши шафу, з якої мало не випала коробка зі старими речами. ГЕНЕРАЛЬНЕ ПРИБИРАННЯ завжди починається спонтанно. Достатньо одного випадкового погляду, щоб зрозуміти – настав час. Спершу все здається простим – витерти пил, підмести, скласти речі на свої місця. Але вже за півгодини квартира перетворюється на поле битви. Скрізь розкладені стопки одягу. Це залишу, це віддам, це ще колись знадобиться. У кожній шухляді свої маленькі скарби. Квитки на концерт, який давно минув, зламаний годинник, листівка від когось, з ким давно не спілкуєшся. Прибирання нагадує подорож у часі. Тут дитячі малюнки, там старі фотографії, а в кутку пилосос грізно гуде, нагадуючи, що робота триває. І ось, коли вже втомився, але кімната сяє чистотою, з'являється нарешті відчуття легкості. Наче не лише речі розставив на місця, а й у думках навів порядок. І тоді розумієш – ГЕНЕРАЛЬНЕ ПРИБИРАННЯ – це не про чисті підлоги, а про новий подих для себе і свого дому.